Місячник добровільної здачі зброї. Кожен, хто виявить бажання добровільно зареєструвати чи здати вогнепальну зброю, може звернутися протягом місяця до органів внутрішніх справ.
Місячник добровільної здачі зброї проводиться з першого по тридцяте квітня поточного року. Шановні мешканці Прикарпаття, за ініціативи Міністерства внутрішніх справ України на території нашої області та на території інших областей України проводиться вседержавна операція добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових речовин, спеціальних засобів, а також зброї, яка була викрадена з будівель органів внутрішніх справ та спеціальних служб України.
Громадяни, які здадуть незареєстровані одиниці, боєприпаси та вибухівки впродовж місячника, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності.
Законом передбачено звільнення від кримінальної відповідальності осіб, які добровільно здадуть зброю в органи внутрішніх справ. В тих осіб, в яких буде виявлено та вилучено зброю за ініціативою органів внутрішніх справ, дані особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності згідно вимог чинного законодавства.
Для того, щоб легально придбати та використовувати зброю, потрібно звернутися в обласне управління внутрішніх справ для написання заяви та подати необхідні документи.
Громадяни, які добровільно здадуть зброю в органи внутрішніх справ, також мають право зареєструвати дану зброю у власне користування.
Пам'ятайте, незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків, які трапляються з громадянами та з їх неповнолітніми дітьми.
В Івано-Франківську правоохоронці викрили групу шахраїв. Аферисти пропонували громадянам встановити у помешканні нові пластикові конструкції. Зокрема, йшлося про заміну вікон.
Десь, напевно, два тижні, а може трошки менше, приходили молоді жінки і пропонували замінити вікна за половину ціни.
Отримавши від довірливих громадян передоплату, аферисти зникали.
Коли вони заходили в квартиру, вони повідомляли, що їхнє підприємство, фірма, яка займається виготовленням вікон, виграла тендер і за державні кошти встановлює вікна в під'їздах. А так як вони виграли тендер і мають великі об'єми роботи, тому ціни на їхні вироби досить мінімальні, і вони пропонували особам встановити так само вікна по місцю проживання в їхніх квартирах. Що і сприяло тому, що люди велися на цю пропозицію, і ці особи, які ходили по квартирах, пропонували зразу ж внести завдаток який коливався від ста і більше гривень, нібито завдаток за ті вікна, які вони будуть вставляти.
Над розкриттям цих злочинних афер міліціонери працювали не один день, адже аферисти діяли у складі чотирьох осіб. Зокрема, приватним підприємцем злочинної організації виявилася жителька Львівської області. Її спільники – дві молоді жінки-консультанти та чоловік, уродженець Черкаської області, який тимчасово проживає в Івано-Франківську.
Нам сказали так, щоб е, ми говорили спочатку, типу, як заводська ціна завишена, а по за цій заниженій ціні вони економлять е, тридцять відсотків, розумієте? І люди на це велися.
Якщо хоче людина скористатися, то є квадратура обмежена, і якщо хоче, то можна.
А знижки для певних категорій людей чи для всіх були?
Для всіх.
Для всіх, незалежно, чи особа похилого віку, чи особа.
Так. То я всім давала знижки, немає значення кому.
На сьогодні міліціонери проводять заходи по встановленню всіх громадян, які через надмірну довірливість потерпіли в цій шахрайській схемі.
Прийшли заради парковок, поговорили про все на світі. Представники Народної ради нині зустрілися з міським головою, комунальниками та керівництвом ДАІ. Хотіли вирішувати проблему паркування в центрі міста. Мовляв, стоянки є, але їх замало.
Коли йдеш на ті всі стоянки, вони всі зайняті. І ми дійшли знову ж таки до того, що навіть маючи цю кількість стоянок, все одно вони зайняті, і водії не мають де паркуватися в нашому місті. Нам потрібна парківка, тобто от і все. Буде паркінг чотирьохповерховий, п'ятиповерховий, він є прибутковий.
Однак наразі Віктор Анушкевичус пропонує хіба штрафувати тих, хто неправильно паркується. Паркінги, каже, не на часі, і це відзначають навіть іноземні фахівці. Натомість ремонт доріг – саме та тема, яка нині цікавить усіх водіїв. Тож мер поділився з активістами відрадною інформацією. Ремонт набережної може розпочатися уже цього року.
З областю ми проговорювали, і десь є попередня домовленість, що цього року ми розпочнемо комплексну реконструкцію набережної. Е, пообіцяли з обласного бюджету в районі п'ятнадцяти мільйонів. Ну, це вже дасть можливість десь, якщо і рухатися від моста, дойти до Кармелюка. Десь так, по мо-, по моїх підрахунках, десь так, більш-менш.
Не оминули вкотре й двосторонній рух на Сахарова. Даївці відзначають, рішення ем ве ка – це чудово, але з ними його не погоджували. Остаточну долю вулицю вирішить робоча група, яка обстежить ділянку впродовж тижня. Начальник обласного ДАІ каже, там є декілька медзакладів, тож треба враховувати інтереси пацієнтів.
Якщо будуть от травмовані люди, то їм треба, безумовно, як можна ближче до медзакладу. Стоянки там як такої немає. Відповідно, будуть де залишати на проїжджій частині. Ширина проїжджої частини не є настільки достатньою, щоб там був нормально забезпечений зустрічний роз'їзд.
Громадськість запевняє, до таких питань, як зміна руху на Сахарова, треба залучати і їх. Щоправда, відповідей на свої питання активісти так і не почули. Зате отримали від міського голови пропозицію стати його радниками з питань доріг і парковок на громадських засадах.
Патрони пістолета Макарова, автомата Калашнікова, сигнальні ракети та навіть вибухівку. Ось такий немалий і небезпечний запас принесла до міліції мешканка Івано-Франківська.
В загальній кількості в нас здало триста, триста двадцять патронів, серед яких патрони від автомата Калашникова калібру сім шістдесят два і від пістолета Макарова дев'ять міліметрів. Також шість сигнальних ракет і речовину зовні схожу на вибухівку. Зараз проводиться експертне дослідження.
Говорити на камеру жінка відмовилась. Звідки у громадянки скільки набоїв та небезпечних речей встановлять правоохоронці.
Це набої військового зразка, військового зразка набої до пістолету Макарова, які вже е, практично прийшли в непридатність. Набої до автомата Калашнікова сім шістдесят два на тридцять дев'ять, е, сигнальні ракети різного зразка. Це двосторонні сигнальні ракети, які використовуються е, з одної сторони при денному освітленні, з другої сторони в нічний час, в нічний час доби.
Але в міліції кажуть, громадянка добровільно здала боєприпаси та вибухові матеріали, тож від кримінальної відповідальності звільняється.
З першого по тридцяте квітня цього року на території держави проводиться місячник добровільної здачі зброї. От, тобто всі громадяни, які е, мають в незаконному обігу, в незаконному зберіганні цю зброю, мають можливість її здати, за що не будуть нести ніякої відповідальності, ні адміністративної, ні кримінальної.
Червень дві тисячі восьмого року. Дружківка, вулиця Котляревського. Родичі приходять до будинку родини Омеляненко і знаходять всередині два трупи – двадцятидворічної господині будинку і її шестирічної донечки. Єдиний відсутній Сергій Анатолійович Омеляненко, чоловік загиблої і батько вбитої дитини. Саме він задушив спочатку дружину, а потім, накинувши на голову подушку, і доньку. Омеляненко дуже ревнував дружину. За місяць до вбивства він повернувся з заробітків і почав знущатися з родини, а потому вбив їх. Сергій Омеляненко і досі переховується серед нас. Має психічне захворювання, агресивний. Якщо він живе поруч або ви хоч щось знаєте про Сергія Омеляненка, будь ласка, позвоніть до служби розшуку в Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Всі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні.
Місячник добровільної здачі зброї населенням тільки-но розпочався, а свідомі громадяни з поспіхом виконують свій громадянський обов'язок. Всього за перших три дні прикарпатці принесли до органів внутрішніх справ чималу кількість зброї та боєприпасів.
Громадянами здано більше сімдесяти одиниць зброї, бойових припасів, холодної зброї в цілому. З них, що хотів би відмітити, тридцять вісім одиниць – це зброї армійського зразку. Це нарізна зброя, яка Становить найбільшу загрозу для оточуючих. Крім того, громадянами добровільно здано понад дві тисячі бойових припасів, в тому числі армійських, мисливських, але які також вилучені з вільного обігу. Із таких міркувань кількість таких людей збільшилася.
Заступник начальника У М В С в області Олександр Вакуленко зазначає, саме під час цих заходів у громадян є можливість також і узаконити зброю.
Я хочу зазначити, що в свою чергу У М В С в... за якусь резолюцію
Громадянин повинен лише сплатити встановлені законом збори в державну казну і вже з квитанціями та іншими потрібними документами прийти до У М В С.
незаконне збереження являється злочином. Але якщо під час цього місячнику людина звернеться з такою заявою і винесе таке, поставить перед нами таке клопотання, воно в обов'язковому порядку буде задоволено, і в цьому разі людина звільняється від кримінальної відповідальності і набуває статусу законного власника зброї.
Однак правоохоронці попереджають, щоб зареєструвати зброю у власність, спочатку її потрібно перевірити.
Вона в обов'язковому порядку має бути перевірена на причетність до вчинення злочинів по криміналістичним облікам, має бути перевірена на предмет крадіжки, чи не була вона раніше викрадена з чогось помешкання або з якого, якихось складів, і чи сертифікована вона на території України.
Нагадаємо, місячник добровільної здачі зброї розпочався першого квітня та триватиме до кінця цього місяця. Відразу за п'ятьма статтями Кримінального кодексу України направлено до суду кримінальне провадження щодо діяльності працівників одного із банків Прикарпаття. Працівники УБОЗу завершили розслідування у справі трьох організованих правопорушників.
Дана злочинна організована група протягом двох років організувала схему по викраданню та привласненню грошей з депозитів фізичних осіб, які обслуговувалися в їхньому банку.
Розробивши та погодивши між собою злочинний план, спрямований на привласнення грошових коштів у великих розмірах, члени організованої групи реалізували його.
Дана злочинна група шляхом підробки документів викрала і привласнила грошову, ну, гроші в сумі біля двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. В даний час по даній кримінальній справі слідство закінчено, справа направлена до суду.
Оперативний супровід судового розгляду здійснюється відділом боротьби з легалізацією доходів організованих злочинних груп УБОЗ У М В С України в області. Поки правопорушників помістили під домашній арешт. Їм загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення.